П'ятирічний Уайлі та його батько Тім Брайс гралися у археологів. Вони часто шукають скам'янілості біля свого будинку та на прилеглих територіях. Неймовірну знахідку вони зробили біля торговельного центру. Хлопчик знайшов рештки динозавра, яким 100 мільйонів років.
Near our house and some land that had been exposed, and we were finding fish vertebra and other small parts.
Він був трохи далі від мене і приніс показати мені фрагмент кістки. Ми тоді почали пошуки саме в тому місці і знайшли багато інших закам'янілих кісток.
And he walked up ahead of me and came back with a big chunk of
Не думаю, що він усвідомлює, наскільки це велике відкриття. Навіть мене це приголомшило. Сумніваюся, що щось подібне випаде пережити ще раз у житті. Це неймовірно і трапляється лише раз у житті.
Рештки належать нудозавру, ящероподібному динозавру з кістковими пластинами на спині завбільшки з поні. Він був із групи травоїдних, які жили в кінці юрського на початку льодяного періоду. Археологи були вражені тим, де саме були знайдені кістки динозавра.
Broken bones.
Тільки подумайте, де ми?
So if you break your arm, for instance, then there'll be a cast put on it and it'll hold those bones safely and no more damage will occur to them.
Це ж торговельний центр. Менсфілд у Техасі не справляє враження світового центру викопних решток, але насправді він є таким центром.
So.
Відкриття зроблено ще у вересні минулого року, але дозвіл на повноцінні розкопки довелося чекати багато місяців. Наразі ж кістки обережно завернули і відправили у Південний методистський університет, де їх почистять та зберуть скелет динозавра.